Дай Боже файного і творчого, надіємося, дня середи. І бадьорого, бо бадьорості нам точно не завадить. Сьогодні середа, і навчають нас святі люди або великі. І хотів сказати, навчає нас нині святий Бенедикт Алексійчук. Ну, надіємося, що святий буде. Але, як каже апостол Павло до євреїв, дивімося на наших наставників з огляду на кінець їхнього життя. Ну, але надіємося, що непогано владика Бенедикт іде, непогано цей єпископ колись, десь колись <laughs> в далекому майбутньому завершить. Але і сьогодні є для нас прикладом і багато має файних думок. І одна з них про прославу, бо ми якраз мали недавно в Меджугор'ї реколекції про прославу, а ви знаєте, коли ти з чимось працюєш, то у цьому напрямку потім усе до тебе ліпиться, всюди десь помічаєш. І він каже про прославу таку файну думку, що прослава нам необхідна більше, ніж Богові. Тобто Бог без нашої прослави, він так буде славний, він так буде великий, він так буде чудовий. Але він каже, що прослава нам, людям, необхідна більше, ніж Богові, бо коли ми його славимо, тоді ми ростемо у вірі. Коли ми його славимо, то ми входимо у це, у таку вірність, у такі стосунки тих людей, котрі були з ним, котрі не залишали його. Тобто прослава нас змінює. Нас змінює. І тому може таке бути, і таке неодноразово, можливо, і ви досвідчували, що ти помолишся або молишся, і загалом враження, що молитва не вислухана. Загалом враження, що Господь тебе не вислухав. А ти стільки вже просиш і благаєш, і молишся. Однак молитва взагалі тим цінна, що вона тебе змінює. Коли я молюся, то молитва мене формує. Молитва мене переробляє. Кожен раз після молитви, доброї, свідомої молитви, усвідомленої молитви, як я сьогодні почув в одному коментарі, після доброї усвідомленої молитви ти змінюєшся. Господь тебе змінює в цій молитві. Тобто у цьому спілкуванні з ним він тебе формує. У цій славі якось, ти чим більше його славиш, то він тим більше цією славою для тебе ділиться, щоб потихеньку із тебе ліпити саме того чоловіка, якого він споконвіку задумав, або саме ту прекрасну жінку. Тому, товариство, шукаймо прослави, шукаймо нагоди, щоб звеличити Бога. Тоді, коли ми повертаємо йому славу, яка йому належить, а вся слава йому належить, тоді якось ми стаємо собою. Тоді ми стаємо справжніми людьми. І якось дивно навпаки. Чим більше я себе славлю, себе проштовхую, тим більше я закриваюся в якомусь егоїзмі. Тобто прослава мене нищить, прослава Бога мене піднімає.
Чим більше я віддаю йому шану, чим більше я йому віддаю хвали, тим більше він цією хвалою, шаною, славою, благодаттю, благословінням ділиться зі мною. Ділиться зі мною. Тому, товариство, нехай сьогоднішній день буде днем слави Божої. Зупиніться зараз на хвилинку, як почуєте ці слова, призупиніться і віддайте славу Богові за щось. Просто віддайте славу Богові. Без прохання, без якогось там перепрошення навіть. Просто прославте. І я по собі помічаю, що дуже часто, коли я входжу в якусь таку молитву прослави, коли звеличую Бога, то це працює як просто такий, не знаю, добрий віник, добрий пилосос, який сам мене очищає. Чим більше віддаю йому шани, чим більше його прославляю, тим він мене чистішим робить. Тобто слава – це також певна форма екзорцизму. Тому прославляйте Бога. І ця слава, яка нам потрібна, як каже єпископ Венедикт, вона нас буде перемінювати, вона нас буде укріпляти і вирощувати у вірі. Надіємося, на це сподіваємося. Майтеся файно, мир вам!